Водії визначили, де найгірші дороги в Україні. На одному інтернет-ресурсі впродовж 4 місяців відбувалося опитування з приводу якості українських автошляхів. Відвідувачам запропонували оцінити дороги в різних містах України. Зрештою, у підсумку утворився такий собі рейтинг. У місто, яке опинилося на останній сходинці цього умовного чарту, вирушив наш кореспондент Богдан Лазука. Найцікавіше, що він навіть дорожньої розмітки там не побачив. Що ж це за місто? Дізнайтесь вже за мить.
Ямами цього міста на такій дорогій машині краще не їздити. Як показало опитування, добру половину тутешніх доріг водії просто ненавидять. Ми у Черкасах. Такий рейтинг якості доріг склали на основі одного з інтернет-сервісів, який здійснив опитування українців. Лише за 4 місяці майже 100 тисяч водіїв оцінили якість доріг по всіх обласних центрах України. Черкаси виявились першими з кінця. 45% дорожнього покриття занедбані. Володимир черкащанин із досвіду знає, що таке місцеві дороги. Якось під час чергової подорожі не на жарт потрощив свою машину. Добре, хоч живий залишився.
Машина в мене бойова, Нива. Наїхав на велику купу залишків асфальту, 1,20 м висотою купа після того, як я перелетів через неї, як через трамплін. От, струс мозку, машина практично з великими складнощами підлягала ремонту.
Чоловік розповідає, після аварії вирішив, що відсудити завдані збитки у місцевої влади – справа честі. Після довгої судової тяганини нарешті отримав результат.
За 2,5 роки відбулося 5 судів. Мені мають відшкодувати збитки, залишити в силі. І сама чарівна фраза – те, що ця ухвала оскарженню не підлягає.
Проїхавшись містом, джедаї впевнились, черкаські дороги неначе справжня ралійна траса. Навіть у центрі, якщо не пильнувати, можна залишитись без коліс. Керівник вуличної інфраструктури не згоден, що в Черкасах найгірші дороги. Каже, у місті вони такі самі, як і по всій країні. Пояснити намагається химерним поняттям ямковість.
Черкаські дороги, їх стан не відрізняється від загальноукраїнського. За результатами весняного обстеження ми маємо майже 70 тисяч квадратних метрів ямковості. В процентному відношенні, якщо ямковість, це близько 5%. Стандартна біда – це фінансування.
А ми побачили, що ямковість у Черкасах аж ніяк не 5%, набагато більша. Це ж і підтвердили десятки тисяч водіїв, які, на відміну від чиновників, рахували не у відсотках, а у справжніх гривнях зі своїх кишень на ремонт ходової. Тож, якщо ви будете їздити по Черкасах, краще зменшіть швидкість. Це вбереже ваш гаманець від незапланованих витрат на ямковість. Яке українське місто має найкращі дороги, ви дізнаєтесь вже завтра, тільки у джедаях.